Вітаю вас, це програма «Власний погляд», і ми говоримо про те, як правильно харчуватися у святковий період. Поради від головного дієтолога Міністерства охорони здоров'я України Олега Швеця. Пане Олеже, вітаю вас. Отже, Великодній піст, власне, який завершився, він був найдовшим. Як правильно потрібно було вийти і які поради, можливо, потрібно дотримуватися зараз, уже після посту? І, власне, українці готуються і далі святкувати, зустрічати травневі свята. Ваші поради, як підготувати свій організм, аби не зашкодити йому надмірним вживанням їжі та алкоголю.
Ну, тут ви дали вже відповідь в вашому питанні. Головне для того, щоб зберегти здоров'я під час святкувань таких тривалих, це міра в алкоголі і в їжі. І, безумовно, слід споживати більше корисної їжі, як завжди, овочі, фрукти, злаки, молочні продукти нежирні, риба, бобові, горіхи. Все це перелік продуктів, які несуть користь організму. І
Ну, ви кажете, має бути міра. Міра для кожного своя, власне.
так, кожна людина знає свою міру, і тут зі сторони дуже важко порадити цю міру змінити, особливо в бік збільшення, тому що це може бути небезпечно.
Ну, разом з тим, м'ясні наїдки, ми ж знаємо ті самі ковбаси, печене м'ясо на свята.
Так, тут
От, можливо, з чимось потрібно вживати паралельно для того, щоб вони не шкодили організму.
головне це вживати якомога менше м'ясних продуктів, особливо технологічно оброблених м'ясних продуктів, в яких багато доданої солі. Тобто вони є жирними, плюс сіль. Це взагалі-то дуже серйозне навантаження на серцево-судинну систему, переважно. Плюс кондитерські вироби – це також в великій кількості навантаження на ендокринну систему. Тобто, на жаль, наші святкові традиційні страви є не дуже корисними і не дуже здоровими, тому їх слід споживати помірно.
Хоча так чи інакше, українці, скажімо так, з далекої давнини саме харчувалися так.
Безумовно, ніхто не говорить про те, що це погано або цього не треба їсти. Треба їсти, але віддавати все ж таки основне на столі має бути рослинного походження. І тоді все буде добре, і травлення буде нормальним, і здоров'я не буде страждати від цього. Тобто це такий простий секрет. І друге, те, що ви сказали у вашому питанні, це алкоголь. Алкоголь – це найбільша небезпека. І з нездоровою їжею в комбінації це подвійна небезпека. Кожна людина має бути відповідальною перед власним здоров'ям і споживати алкоголь якомога менше.
Ну і стосовно алкоголю, от поєднання, наприклад, того ж самого м'ясних продуктів із вином, червоним вином.
Ну, якщо це одна-дві порції алкоголю, ну, у вигляді вина, то це один або два келихи, то це нормально. Це навіть якщо це святкування вже таке дуже жваве, то не повинно бути понад 5 келихів вина. Тобто це вже максимальна кількість за один раз, скільки людина має максимум споживати алкоголю. Ну і плюс є інші напої, які не дуже корисні, там солодкі газовані напої, їх також слід обмежувати.
Чим їх краще замінити?
Найкращий напій – це вода. Тобто це краща заміна, це найкраще джерело рідини. Навіть сік фруктовий або овочевий, він також має споживатись помірно.
Ну, може ще бути і компоти.
Якщо вони не солодкі, там не дуже багато цукру, то все нормально, можна їх споживати, вони майже такі корисні, як і вода.
Пане Олеже, ви кажете, багато овочів, багато саме таких, ну, страв рослинного походження. От, зокрема, що стосується овочів. От зараз з'являється вже дуже багато тих ж самих помідорів, огірків, редьки, але там дуже багато нітратів. От, власне, як себе обмежувати, чи мають бути якісь обмеження стосовно споживання і все, що стосується дітей? Чи можна дітям давати ці продукти?
Ну, ви знаєте, щорічно ми говоримо на цю тему, ні, ніяких обмежень не треба. Обмеження вже створені на законодавчому рівні. Є гранично допустимі рівні нітратів у овочах, які вирощені в закритому ґрунті, в теплицях.
Угу.
І сьогодні, ну, майже за роки незалежної України не було жодного отруєння нітратами. І навіть важко собі уявити, що хтось страждає від їх хронічного, так сказати, переїдання. Тому слід споживати і дорослим, і дітям овочі цілий рік, і коли вони...
Тобто є така можливість, потрібно споживати.
Так, безумовно, безумовно, слід їсти. Ніхто не їсть на сьогодні кілограмами огірки або редьку, або помідори тепличні, тому що вони коштують багато, дорого, і людина не здатна з'їсти там по кілограму. А для того, щоб були
Ну, а з якого віку можна дітям давати ці самі помідори, овочі тепличні?
з 2 років. Тобто, коли дитина має харчуватися як доросла людина, от з того віку діти можуть їсти їх. Якщо дитина з'їсть один огірок і два помідори на добу і 5 редисок, то нічого страшного, ніякого отруєння не буде. Це гарантовано.
От на вашу думку, як правильно потрібно готувати свій організм, власне, до святкування такого святкового періоду?
Ну, по-перше, слід розуміти, що святкування і їжа взагалі-то це два таких серйозні виміри.
Чи потрібно щось для цього робити?
Перший вимір – це безпечність, другий вимір – це здоров'я, скажімо так, якість, те, що приносить це здоров'я. Так от, безпечність, зараз Наближаються свята, коли українці люблять їх проводити на відкритому повітрі.
Ну, починається, власне, теплий період і пов'язаний в нас із готуванням м'яса на вогні.
Так. Безумовно, і тут дуже, дуже серйозні вимоги до безпечності. Слід пам'ятати, що все повинно бути чистим від рук до кухарського всього знаряддя. Потім окремо повинно бути готове від сирого. Їжа і сировина, і готова їжа мають зберігатись при певному температурному режимі безпечному. Вони мають готуватись при необхідному температурному режимі. І не слід економити на харчах, слід вибирати лише якісні харчі. Якщо ви помічаєте ознаки псування, наприклад, на овочах та фруктах,
Ну, ціна не завжди означає, що товар якісний.
ні. То, ну, якщо є ознаки псування, то не треба купувати це.
Як потрібно визначати?
Не можна обрізати, там, наприклад, пів помідора і вважати, що він буде безпечним, тому що в іншій половині також можуть бути вже мікроорганізми, які почали розмножуватися, і це може призвести до серйозних наслідків.
Угу.
Тобто слід купувати лише якісні продукти в організованих місцях, без ознак псування, і слід їх зберігати, пам'ятати, що безпечність харчових продуктів – це відповідальність не лише виробника або крамниці, яка продає, але й споживача. І другий вимір – це якість. Якість – це те, що ці продукти, які ви будете споживати на свята, в будні дні, вони мають додавати вам здоров'я, а не забирати його.
Ну, от, власне, м'ясо приготоване на вогні.
Ну, якщо його споживати на свято раз на тиждень, ніяких проблем немає.
Що скажете?
Але якщо споживати його 3 рази на день, там, 5 днів поспіль, то це вже погано.
Це вже шкідливо.
І слід уникати надмірного споживання технологічно оброблених продуктів, особливо таких, яких багато цукру, солі, насиченого жиру. Оце становить небезпеку.
Ну і, власне, якщо так сталося, що от ти відчуваєш себе погано, ти переїв, там, перепив після свят, за що братися в такому випадку? Нічого не їсти, більше пити рідини, вживати якісь препарати медичні.
Ну, якщо є ознаки отруєння і значного погіршення самопочуття, слід звертатися за невідкладною медичною допомогою, інших варіантів не існує просто. Самолікування може бути небажаним. Тобто людина може не прийматися ліків, а потім, коли звернеться за допомогою, то лікарю буде незрозуміло, що насправді відбувається. Що там і знеболюючі, антибіотики і таке інше. Якщо це просто відчуття важкості, там немає ніяких там ознак проносу або підвищення температури, то можна прийняти якісь там і ферментні препарати.
Отруєння.
Хоча радити їх приймати для того, щоб з'їсти більше, не можна ні в якому разі.
А от напередодні чи варто їх вживати?
Ні. Вони не дають напередодні точно, тому що поки буде вжита їжа, вони вже виведуться із організму. Тобто вони мають бути вжиті лише з їжею, тоді вони будуть ефективні.
Ну і стосовно вживання, наприклад, того ж самого кефіру, або радять перед тим, як ти збираєшся святкувати те чи інше свято, там з'їсти кусочок масла.
Ну, це також, знаєте, такі речі, які більше, ну, налаштовують людину на те, щоб з'їсти більше, ніж треба. Насправді, вони допомагають перетравити нормальну кількість їжі.
Ну і ті ж самі ферменти і препарати, про які ви кажете, що можна вживати, якщо ти відчуваєш просто там переїдання, просто якусь важкість, да, можливо, нудоту, але нема інших серйозних проявів чогось, ну, отруєння того ж самого.
Угу.
Да? На які препарати потрібно звернути увагу, що би ви порадили?
Ви знаєте, я не хочу говорити взагалі про препарати. Слід випити води звичайної, там, пару склянок, випити чаю. І препарати мають бути призначені за показаннями. Тобто, якщо є розлад травлення якийсь, то лікар може подивитися і сказати, що треба такий препарат або інший приймати. Це все дуже відповідально і взагалі-то такі препарати мають за рецептами відпускатись. Що стосується ферментних препаратів, які широко рекламують, то, повторюсь, якщо людина з'їдає надмірну кількість їжі, вони можуть частково допомогти перетравити таку їжу. І все.
От ви говорите про чай. А буває так, що, наприклад, застілля, да, після цього хочеться попити чаю, особливо зеленого, для того, щоб тобі стало легше. Це дійсно так? Це корисно робити?
Ну, ви знаєте, насправді так, чай і зелений, і чорний, вони зменшують всмоктування певних харчових речовин.
І яким чаям віддавати потрібно перевагу?
Але якщо ми говоримо про засілля, надмірне вживання їжі, то тоді це може бути позитивом. Але якщо ми говоримо про звичайну їжу щоденно, то чаєм їжу не можна запивати. Особливо жінкам, наприклад, тому що чай, серед іншого, значно погіршує всмоктування заліза, в якому у жінок більша потреба, ніж у чоловіків.
Тобто це залізо, яке жінка споживає з їжею разом.
Яке так.
А загалом от переваги чорний чай, зелений, який краще споживати?
І я на смак. Якщо людині смакує чорний добре, зелений добре і трав'яний добре.
Трав'яний, можливо, от зараз популярний є. От протягом дня скільки можна пити чаю?
Будь-який з них. 2-3 чашки чаю і 2-3 кави. Тобто це така кількість, яка приносить користь.
Яка допускається, в принципі?
Яка не допускається, приносить користь. Слід прагнути споживати саме стільки.
Ну і які, власне, ваші поради, як правильно створити меню на свята?
Знову ж таки, є модель, яку ми демонструємо фахівці весь час. Здорова тарілка. Це тарілка, ну, кругла, з якої ми їмо, і в неї повинно бути 4 сектори.
Угу.
3 з них мають належати рослинній їжі, цільним злакам, овочам, фруктам.
Угу.
І лише одна чверть має належати тваринній їжі. Це, наприклад, м'ясо, птиця, риба, яйця і таке інше.
Навіть та сама риба, яка корисна.
Навіть та сама риба, яка корисна, це лише чверть. Краще, щоб ця чверть саме була і за рахунок риби або птиці. Оце співвідношення основних продуктів, яке є здоровим.
Якщо ви кажете, 3/4 саме продуктів на тарілки рослинного походження, вони мають бути в сирому вигляді чи в вигляді якихось салатів?
В різному, будь-якому, навіть консервованому, мороженому, немає значення. Важливо, щоб це була достатня кількість, регулярна, бажано під час кожного прийому їжі. 3-4 рази на день.
Тобто така тарілка, про яку ви щойно намалювали, протягом кожного споживання, там, якщо ми харчуємося 3 рази в день, м'ясо допускається 3 рази в день.
Так, так. Можна їсти і 3 рази на день, але чверть від тарілки. І це не має призводити до того, що людина набирає вагу. Вага повинна бути стабільною, нормальною. Тобто розмір тарілки має враховувати показання, які ми отримуємо при зважуванні.
А якщо, власне, за свята ти відчув, що ти набрав лишню вагу, що робити в такому випадку?
Тоді велику тарілку міняємо на маленьку і їмо з маленької.
Нічого не їсти? Тобто їмо те все саме, але вже з маленької тарілки.
Але в меншій кількості, так.
Ну і користь від саме гарячих продуктів, блюд гарячого приготування, в цей період особливо.
Вони смачніше, вони безпечніші. Безумовно, якщо ми їмо м'ясо, то воно має пройти належну температурну обробку. Іншого сирі, приготовані продукти за користю, ну, відрізняються не суттєво. За безпечністю готові продукти, вони набагато краще.
Ну, що стосується борщів, супів, їх важливість.
В цьому немає необхідності, людина...
Тобто є бажання, людина споживає, але так, щоб кожен день обов'язково споживати, справа кожного.
Так, якщо це справа смаку, ні. В цьому немає ніяких доказів того, що людина, яка їсть суп щодня, здоровіша за іншу.
Дуже вам дякую. Глядачам нагадаю, що у нашій студії був Олег Швець, головний дієтолог Міністерства охорони здоров'я України.
Будь ласка.
Я сподіваюся, що ви скористаєтеся його порадами. Отже, залишайтеся на парламентському і до зустрічі в ефірі.